Оболонь дає результати. І сьома позиція, на якій команда знаходиться в турнірній таблиці, це яскраве свідчення того, що в Оболоні все доволі таки непогано. Романюк під удар віддає передачу, удар відбувається. Перехоплення від Крайника. Крайник вирішив, що самому можна пройти. Подивіться. Крайник, немов Лотар Матеус в найкращі роки м'яча схопив і побіг до чужих воріт. Зараз нагороджує Грабілін Крайника передачі. А далі вже пас на Коваля, і Коваль головою пробиває. Не дуже акцентовано, але сам факт, що пройшла ця комбінація. І браво, Крайник. Крайник свою роботу виконав на відмінно. Розігрують м'яч. Гравці Оболоні зараз момент. М'яч опиняється у сітці воріт, але мають відмінити арбітри. Дриблинг, хоча не найгірший дублер у світі, Кучерявий, але й не найкращий. Далеко. Трішки не його стиль гри обігрувати суперників пачками. Одного футболіста він може обіграти, в ізоляції Кучерявий може зіграти, але ось так накручувати по пів команди це трішки не його історія. Зараз ледь не впіймали облизня голкіпер та захисники Оболоні. Ще один удар Романюк цього разу вище воріт. М'яч спрямовує. Третяк через Кучерявого. Кучерявий на ударній позиції пробиває. Куделя активно пресингує голкіпера. Втрачають м'яч господарі, але на підбирання кращими були саме синьо-білі. Вони вже організують свою контратаку. Непогана передача. Грабілін на ударній позиції. Грабілін пробиває, показує арбітр, ще не було гри рукою. Передача Товарчі пробиває по воротах і зараз щастить. Щастить гравцям Кудрівки, що застрягає м'яч, але ще один момент. Цього разу вже Борис Манько команду рятує від серйозних неприємностей.
Розіграли м'яч гравці Оболоні. Під удар, передачу, удар відбувається. Як зараз дають захисники Кудрівки пробити по своїх воротах. Атака не спрацьовує настільки якісно, щоб карати захисників за подібні хиби. Подача до штрафного майданчика. До удару справа не доходить. Перехопили м'яч футболісти Оболоні. Не було фолу. Куделя. І повертає м'яч під контроль Олександр Корнієнко. Романюк. Романюк отримує передачу. Удар по воротах від Романюка. Закриває ближній кут воріт Іван Мартинов. Іван Мартинов вже не вперше від неприємностей свою команду рятує. Удар по воротах. На всяк випадок Мартинюк закривав кут воріт. До речі, обидві команди зіграють 6 листопада. Кудрівка прийматиме Колос на своєму полі. А Оболонь поїде в гості до Епіцентру з Кам'янця-Подільського. Зараз небезпечний момент. Не дають можливості пробити футболісти Кудрівки. Всіма правдами і неправдами захищають свої ворота. І атака триває надалі. Ще один удар по воротах. Цього разу Борис Манько м'яч в руки забирає. Потрібна ця пауза. Як зараз відбилася Кудрівка? Неймовірно просто. Вигризли цей момент на власну користь. Вже з м'ясом гравці Оболоні готові були м'яч заштовхати в сітку чужих воріт. Скільки шансів в одному епізоді не використали пивовари. Борис Манько. Ну, щось середнє між гандбольним та хокейним. Поєдинок національного чемпіонату між Кудрівкою та Оболонню буде дуже цікавим. Цей матч, який відбудеться завтра о 18:00, зараз Оболонь забиває! Оболонь забиває, відзначається Тітов забитим м'ячем. Підключився Тітов до атаки своєї команди і головою після подачі кутового відкрив лік забитим м'ячем. Оболонь виходить вперед. Романюк виконує подачу до штрафного майданчика. Підбирання за Корнієнком. Він одразу вирішив пробити по воротах. В 13-му турі Кудрівка гратиме у Львові проти Руху.
Буде дуже складний поєдинок. Далі виїзд до Черкас на матч проти ЛНЗ. В рамках 15-го туру закриватимуть перше коло поєдинком домашнім проти київського «Динамо». Зараз м'яч опиняється перед воротами Бориса Манька, і Оболонь була дуже близько для того, щоб зробити рахунок 2-0. Фактично зобов'язаний був забивати. Друзі, дякую за увагу, дякую за ваші подобайки та коментарі. Дякую колегам за організацію прямого ефіру. Юрій Кириченко для вас матч коментував. Великих перемог вам у житті та спорті.